Багато залежить від тих людей, які прийшли на служіння. Фактор, коли в церкву будуть проникати люди, які не народжені, які не розіп'яли свою плоть со страстями і похотями, люди, які можуть охолоджувати інших людей. Другий фактор, на який я би хотів звернути увагу, який також може послаблювати дію Святого Духа, це матеріалізм, грошолюбство. Люди будуть, апостол Павло перераховує, грошолюбні. Дорогі мої, я не осуджую тих людей, які з нужди їдуть десь на заробітки. Але ми самі знаємо, скільки є проблем, коли люди уже не маючи нужди, але коли люди уже маючи прихоті, їдуть, залишаючи сім'ю, залишаючи на місяці, а то і по півроку, і більше залишають церкву. І кажуть, що те, що не могли зробити гоніння, зробив долар. Коли ми читаємо про Валтасара, як з'явилася рука і почала писати, що ти зважений і найдений легким. Знаєте, я в зібранні запитався, кажу, браття і сестри, а скільки ми важимо? Ну, кожен себе вважає, що він важить на Божому. Я кажу, давайте я задам по-другому питання. Скільки ти коштуєш? Вроді би не етично так задавати питання, скільки ти стоїш? Скільки тебе цінять? Я кажу, за скільки ти продаєш відвідування богослужіння? Скільки ти грошей заробляєш за те, що ти пропустиш зібрання? От стільки ти грошей заробив за тих 2 години, оце така твоя вартість. Жорстко, можливо, різко, але в якійсь мірі це діє як холодний душ. Дійсно, ми будемо мати з цим цей фактор грошолюбства, фактор матеріального збагачення, він буде мати місце. Він буде мати місце. Я не проти того, щоб ми всі були в достатку. Я не проти того, щоб ми були маючими людьми і від нашого достатку вділяли іншим. Но щоби не за рахунок богослужінь. І от іменно правильне відношення до фінансів, правильне відношення до служіння, правильне відношення до всього, що нам дано Богом, воно якраз і є такою однією із умов, коли Дух Святий або він може діяти, або він не діє.
У нас в церкві є брат, який багато пожертвував на церкву і допоміг в придбанні будинка молитви. Але він про це не хоче говорити. І навіть коли він про це каже, в нього деколи на очах бринять сльози, він це висловлює як велику подяку Господу, що Бог дав йому таку честь, що Бог дав йому таку честь послужити своїми грошима. І він каже, в мене не було до того таких коштів, і потім не було після того таких коштів. От ніби спеціально Бог дав покористуватися. Тут у книзі «Повторення закону» записано: коли же введе тебе Господь Бог в ту землю, я прошу пробачення, щось не помітив, що він на російській мові, то ти бережися, коли ти будеш сидіти в камінних домах, коли ти будеш жити в домах, яких не будував, їсти виноград, якого не садив, коли буде достаток, коли буде безпека, тоді бережися, щоб не обольстилося серце твоє. От іменно матеріальний стан. Ви знаєте, сьогодні так багато чого пропонується нам. Сьогодні акції, сьогодні скидки, сьогодні там безпроцентні кредити, сьогодні розтермінування, сьогодні інше. Аби тільки ми за тим гонилися. І я думаю, що довго не буду зупинятися на цьому питанні. Ми усі знаємо приклади і маємо певний досвід, коли ревних, гарячих людей не могли залякати штрафи, якісь тюремні ув'язнення, якісь санкції з боку комуністичної ідеології і тоталітарної влади. Але зелений долар, як кажуть, вніс свої корективи, зробив те, чого не могли зробити інші. І люди будуть тим жити. Як ви думаєте, чому люди виходять, от брат казав, говорити по телефону от під час служіння? І я думаю, що бізнесові питання. І коли людина сидить на служінні, і вона думками відвозить, привозить, зустрічає, виплачує, тобто вона думками будує, вона думками їде, вона думками продає, вона думками купляє, переживає. Як ви думаєте, легко такій людині сповнитися Духом Святим? Як ви думаєте, от легко буде, щоб Дух Божий от торкнувся цієї людини? Ми знаємо, що присутність Духа Святого і дія Духа Святого – це надзвичайно тонке питання. Це, знаєте, от молишся і, як говорив брат, можна відкрити очі, десь подивитися, і оця присутність Духа Святого, вона, все, вже її нема. Ти вже її назад можеш не повернути. Тобто ти можеш на секунди відвернути свою увагу, і вже того наповнення, тої присутності, уже її можеш втратити і вже не вернутися. Тому не вернути. Тому що наповнення Духом Святим, дія Духа Святого – це дуже тонка духовна справа, і до нього потрібно відноситися надзвичайно дбайливо. Наступний фактор, який буде мати дію в останній час і буде послаблювати дію Духа Святого, підміна духовного душевним.
Ви подивіться, скільки сьогодні пісень, я їх критикую. Прикоснись ко мне, обними меня, я в объятиях твоих. Складається враження, що ці пісні написали, знаєте, жінки, в яких нема чоловіків. І для них Христос постає не як владика неба і землі, а як мужчина їхньої мечти. Як взірець, такого досконалого мужчини. Брати, я не проти емоцій, я за емоції. І ви, напевно, зрозуміли, що я людина емоційна. Я легко можу плакати, я легко можу сміятися. І одне, і друге. Я люблю, коли Дух Божий торкається, і ти плачеш. Коли священники приносили жертву, там зустрічається фраза «нирки і тук на нирках», «нирки і лій на нирках». Що таке лій на нирках? Це надпочечники. Це залози в організмі тварини, людини, які відповідають за виділення адреналіну в кров. Тобто священник не мав права торкатися того, що викликає, що посилає адреналін. Говорячи, примінно до богослужіння, ми не повинні вживати таких от технологій, які просто людей розчулюють, просто людей доводять до сліз, просто людей вводять в такий стан ейфорії. Но це не дія Духа Святого. Це просто жалісливі приклади, це просто такі от, я не проти жалісливих прикладів, но щоб, це питання дуже тонке, щоби ними ми не підмінили справжню дію Духа Святого. І навпаки, коли злинув Дух Святий, коли Дух Божий торкнувся, і спочатку, тобто тук на нирках, от надпочечники, от залози, які відповідають за емоції, вони повинні бути віддані Богу. І коли Дух Божий торкнувся, і людина і розплакалася, і розкаялася, і розжалобилась серцем, як євреї на Єрусалимській площі від проповіді Петра. Оце правильний прояв емоцій. Можна емоціями завести людей. І подивіться, непомітно для себе. Дуже часто ми зібрання оцінюємо по тих емоціях, які були. От якщо люди плакали, значить добре проповідник проповідував. Ну погодьтеся, що деколи буває, не сплошь і рядом, але деколи буває. І ми маємо на це звернути увагу. Як багато християн, особливо музичних груп, зайшли в глухий кут, зайшли в ступор. Чого? Тому що я чувствую Бога, я не чувствую Бога, я чувствую Бога, я не чувствую. Є присутність Божа, нема присутності Божої, Бог до мене не говорить. Слухайте, до мене на кожнім кроці. Багато разів на день.
І такими способами простими, звичайними, правда? Чому люди звикли сприймати присутність Божу от виключно через призму своїх чувств. І якщо вони не переживають такої ейфорії, якщо вони не переживають такого от піднесення, значить Бога нема. Но ми розуміємо, що потрібно ходити вірою, а не чувствами. Ви подивіться, як часто люди вірою, я вже не показую місць Святого Писання, хоча можу слайди потім ці скинути. Я вже не показую місць Святого Писання. Коли люди емоціями сприймають Боже прощення. Наприклад, я чувствую, мені Бог простив. В той час, коли Писання ясно і чітко каже, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи простити. А моє серце мене не засуджує. Слухай, що ти робиш? От Слово Боже по-іншому каже. А у мене серце свободне, у мене серце спокійне, у мене в серці мир. Мене совість не судить. Тобто чувства, совість – це таке, що воно теж піддається воспитанню. І є спалена совість, є втрачена совість, є загублена совість, є без совісті. Тому совість – це не є щось таке застигше, це не константа. Це те, що піддається впливу. Но люди часто іменно емоціями, чувствами от сприймають такі речі, які мають сприйматися крізь призму Божого Слова. Прощення, спасіння і інші речі. Тому це те, з чим ми зустрінемось. І нам треба витримати такий здоровий євангельський баланс, щоб з одної сторони не бути як сухарі, як каже Віктор Дем'янович, я, каже, теж проти, каже, коли всі стоять, як стовпи соляні, ні сльозинки, ні тобі емоції на обличчі, жилочка не дригне, ну, жилочка не ворухнеться на обличчі. Це буде одна крайність, така сухість і черствість. І буде друга крайність, знаєте, отакі, все тільки на емоціях. І особливо для молоді, особливо для людей, таких неміцних у вірі, новонавернених, різниця між душевним і духовним, вона буде мало помітна. І тому велика задача, велика задача, щоби іменно була оця демонстрація, маніфестація, коли Дух Божий, знаєте, злинув на церкву, от той момент навіть той момент побачити, от Дух Божий побуджує до молитви. Брати і сестри, продовжуємо молитву. Брати і сестри, продовжуємо молитву. І дивишся вже, той витирається, той витирається, той плаче, той сповнився Духом Божим, підняв руки догори. Без всяких технологій, без всяких оцих прийомів душевних, виключно дія Духа Святого.
Наступний фактор, про який я хочу сказати, розділення в народі. Ми, пастирі, покладені для того, щоб стояти на сторожі і не допускати розділення в народі. І ми, пастирі, пильнуємо, щоб не вкрався який хижий вовк і не повів за собою, і не відколов якусь групу людей, і не завів якусь заблуду. І дяка Богу, що Господь беріг наші церкви і нас. Проте прийшло заблудження в іншій, не заблудження, розділення, прийшло розділення в іншій формі, в тій формі, в якій ми не сподівалися і не думали. Ми розділилися між собою внутрі. В часи гонінь, коли церкви були невеликі, в основному, люди мали спільність один із одним. У мене тут тексти Святого Писання. Христос молився: Отче, щоб вони були одно, щоб всі були одно. Розділення прийшло в такій формі, що люди менше стали спілкуватися один з одним. Ось де люди, ну, може це не розділення, а відособлення один від одного. Коли були гоніння, люди більше збиралися в приватних будинках. Звичайно, що то були порівняно невеликі групи людей, і люди дуже добре знали один одного. І оце спілкування один із одним, оці близькі стосунки один з одним, вони способствували дії Святого Духа. Я ще буду про це говорити далі. І коли ми отримали можливість будувати доми молитви, збиратися в домах молитви, знаєте, ми вже менше буваємо вдома один в одному. От дивіться, брати і сестри, наскільки ми зблизилися за рахунок оцих регіональних конференцій по південно-західному регіону. Коли ми можемо десь поселені бути в одному готелі, коли ми можемо десь в кулуарах поспілкуватися, коли ми можемо навіть провести відпочинок, навіть мати вільний час і уже в такій простій, домашній, неформальній обстановці мати спілкування. Правда, наскільки це сприяє тому, що ми якось можемо слухати один одного? Можемо, знаєте, якось так більше, ще більше.